Так. Доброго дня, шановні присутні. Сьогодні у нас були заплановані громадські слухання. Так, у нас ведеться відеофіксація нашого зібрання. Бачу двох присутніх у себе в реєстрі. Це представники суб'єкта господарювання і розробника звіту з оцінки впливу на довкілля. Правильно я розумію, так?
Так, так, все вірно.
Так. Громадськості згідно з переліком учасників на слуханнях у нас немає. Тобто у нас буде складений акт про неявку представників громадськості в процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, для протоколу повідомляю, що сьогодні, сьомого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, громадські слухання були заплановані на виконання вимог статті сім Закону України про оцінку впливу на довкілля з метою виявлення, збирання та врахування зауважень і пропозицій громадськості до планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальності «Агрофірма імені Довженка», якою передбачається реконструкція молочно-товарної ферми, виробниче підприємство «Шишацька», ТОВ «Агрофірма імені Довженка» в селі Тищенки, вулиця Українська, двадцять п'ять, Миргородського району Полтавської області. Номер справи в єдиному реєстрі з О В Д дванадцять тисяч сімсот п'ятдесят два. На сьогоднішній день, в зв'язку зі змінами до Закону України про оцінку впливу на довкілля в частині організації громадських слухань, що вступили в силу двадцять дев'ятого липня двадцять третього року, громадські слухання проводимо в режимі відеоконференції. На виконання пункту десять порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабміну від тринадцятого дванадцятого дві тисячі сімнадцятого дев'ятсот вісімдесят дев'ять, на громадських слуханнях присутні їх організатор, Департамент екології та природних ресурсів, слухання веду я, головний спеціаліст відділу охорони атмосферного повітря, оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Послушна Марина. На слуханнях також присутній суб'єкт господарювання та розробник звіту з оцінки впливу на довкілля. У визначений час громадськість на слухання не з'явилася, про що згідно з пунктом двадцять три вище зазначеного порядку складений відповідний акт. Враховуючи додержання норм пунктів десять та двадцять три порядку, громадські слухання вважаються такими, що відбулися. Зауваження, пропозиції, коментарі, щось хтось має? Немає. Так.
Не маємо.
Все нормально. Громадські слухання, громадське обговорення по процедурі у нас ще тривають. Якщо будуть якісь, надійдуть письмові зауваження, вони будуть включені до звіту про громадське обговорення. Якщо і відображені, звичайно ж, у звіті про громадське обговорення у в період громадського обговорення. Все, якщо немає пропозицій і зауважень, коментарів, пропоную закінчувати громадське. Всім на все добре. Бережіть себе, до побачення.
Дякуємо. Гарного дня, до побачення.
Так, взаємно, до побачення.
Дякуємо, до побачення.